Послухати пісні, потанцювати та порозважатися мали сьогодні змогу жителі Цюрупинська. Увечері на центральній площі міста відбулося дійство, що стало логічним завершенням святкування двадцять четвертої річниці незалежності України.
Бо наша земля благословенна і наша Україна сама краща країна. І ми, українці, ми любимо її. І ми хочемо, щоб всі хотіли жити в Україні. Зі святом вас! І хай вас Бог береже і допомагає нам у всьому.
Вітали зі святом своїх земляків і творчі колективи Цюрупинська. Концертну програму підготували власними силами. Ліричні українські пісні, проникливі вірші та запальні танки – все, чим багата культурна спадщина нашої держави. Тут же на площі можна було ознайомитись із творчістю місцевих майстрів. Цюрупинськ багатий талантами – вишивка, гончарні вироби, прикраси – все, чого душа забажає.
В цей день мені хочеться побажати всім мешканцям добробуту, злагоди, щоб наше місто розквітало, щоб наше місто було найкращим на Україні, і щоб в цьому місті росли самі щасливі діти.
Дай Бог, щоб Україна наша була незалежна, вільна, щаслива, щоб діти наші були щасливі.
Миру сьогодні бажали по всій Україні і, звісно, в Цюрупинську. Життя без війни стало найголовнішим прагненням українців. Вони щиро вірять, що наступну ювілейну річницю незалежності ми відзначатимемо у мирній країні.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо ми і ти, я і ти.